Він півроку пропрацював заступником генерального прокурора, і все було добре. А тепер, коли очолив це відомство, виявилося, що не все там так гаразд. Віктор Шокін категорично незадоволений роботою Генеральної прокуратури.
Це стосується насамперед справ кримінальних проваджень по Майдану, кримінальних проваджень стосовно високопосадовців, а також усі провадження по різних корупційних злочинах. На жаль, на сьогодні нам нема чим похвалитися
Незадоволений генпрокурор і структурами, які розслідують злочини за часів Євромайдану. І одинадцятого лютого, одразу після свого призначення, Віктор Шокін реорганізував деякі підрозділи ге пе у. Зокрема, у головному слідчому управлінні з'явилися органи, які контролюватимуть хід розслідування майданівських проваджень. Новий генпрокурор переконаний, це допоможе швидше розкрити резонансні злочини часів революції. Окрім того, у Генпрокуратурі вже відзвітували, що відправили до суду обвинувальний акт проти колишнього очільника ка ем де а Олександра Попова.
в процесі співпраці.
Його звинувачують у зловживанні владою та участі у розгоні Євромайдану. Загалом, після призначення Віктора Шокіна робота у прес-службі Генпрокуратури таки закипіла. Що не день, то сенсація. Мовляв, новий генпрокурор не лише обіцяє, але й робить.